Проєкт «Нова релігія» розповідає про вплив соцмереж на життя у селі. Замість сусідів і друзів – фоловери, замість лютої української лайки – дізлайки. Палець вгору – показник успіху.
Тьоть Зіна, наприклад, в неї діти дуже далеко, от, і вона з онуками в інстаграмі там лайкає, переписується, дивиться, і то її це робить щасливіше.
Артем Гумілевський – лауреат Global Peace Photo Award. Напевно, не впізнали майстра, то він просто у незвичайному образі. А зараз це селфі з його найбільш відомого проєкту «Велетень». Виставка «Нова релігія» триватиме до 4 травня в арт-підвалі по вулиці Чернишевської, 15. Галерея працює з середи по неділю з 13 по 18. Вхід вільний.